У мене болить спина, але я придатний. Як це працює? Це запитання ставлять собі тисячі військових щодня. З одного боку обстеження, діагнози, консультації лікарів, з іншого висновок В Л К обмежено придатний, або категорія Б, не А, не В, а саме та сама золота середина, яка викликає найбільше запитань. Чому з серйозними скаргами ти не отримуєш звільнення від служби? Які хвороби реально дають Б? Чи можеш ти служити в тилу, а не на передовій? І головне, що робити, щоб усе пройшло чесно. Це відео не просто перелік діагнозів, це практичний гід для військового та його рідних. Тут усе по поличках, що означає категорія Б, які діагнози найчастіше до неї призводять, які поради реально допомагають на В Л К, що робити, якщо тебе не почули. Продовжуй дивитись і матимеш чітке розуміння, як працює ця система. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Що таке категорія Б і чому це важливо? Категорія придатності Б означає обмежено придатний до військової служби, тобто людина має певні хронічні захворювання або стани, які не дозволяють їй повноцінно служити в бойових частинах, але не є підставою для повного звільнення зі служби. Для військовослужбовця категорія Б зазвичай означає неможливість служити в зоні бойових дій, направлення до тилових частин Т Ц К, склади, штаби, госпіталі, навчальні заклади, логістика. У деяких випадках не призов під час мобілізації, якщо ти цивільник. Для рідних і друзів це шанс зрозуміти, чому близька людина досі служить, хоча має проблеми зі здоров'ям, і головне, як можна діяти в межах закону, щоб зберегти здоров'я та життя. Топ двадцять найпопулярніших діагнозів, що дають категорію Б. Остеохондроз шийного або поперекового відділу хребта. Це один з найпоширеніших діагнозів. Якщо він підтверджується М Р Т або К Т, протрузії грижі дисків, а також супроводжується регулярними болями, обмеження рухів або неврологічними симптомами, онеміння, слабкість, радикулопатія, ймовірна категорія Б. Порада. Наполягай на М Р Т, рентген часто не показує справжнього стану дисків. Попроси направлення у невропатолога. Гіпертонічна хвороба першого або другого ступеня. Артеріальний тиск сто сорок на дев'яносто і вище вже показник гіпертонії. Якщо ти регулярно приймаєш ліки для зниження тиску, маєш підтвердження від терапевта або кардіолога, результати добового моніторингу – це реальний шлях до категорії Б. Порада. Заведи щоденник тиску, записуй показники вранці і ввечері протягом двох тижнів. Це часто вирішальний аргумент на В Л К. Варикозна хвороба нижніх кінцівок, розширення вен, болі, тяжкість у ногах, набряки – все це симптоми, які можуть значно ускладнювати службу. Якщо є трофічні порушення, пігментація, дерматит, виразки або показання до хірургічного втручання, ти маєш повне право на категорію Б. Порада. Зроби У З Д вен нижніх кінцівок та отримай висновок судинного хірурга. Без цього рішення В Л К буде складно обґрунтованим.
Хронічний гайморит або пансинусит. Якщо в тебе часті запалення носових пазух, дихати важко, присутні головні болі, зниження нюху, все це має значення, особливо якщо стан триває понад шість місяців і не підпадає лікуванню, категорія Б можливо. Порада: зроби К Т пазух носа і візьми висновок лора, він має вказати на хронічний перебіг, тривалість захворювання, неефективність лікування. Порушення зору, міопія, астигматизм, амбліопія. Якщо гострота зору з корекцією нижча за нуль цілих п'ять десятих або ти маєш значний ступінь короткозорості понад мінус нуль цілих шість десятих діоптрій, це підстава для Б. Те ж стосується косоокості, порушення акомодації, зниження зору на одному оці. Порада: пройди офтальмолога в обласному центрі або військовому госпіталі. Не всі районні лікарні мають сучасне обладнання. Хронічна екзема, псоріаз або дерматит. Ці захворювання можуть загострюватися від стресу, поту, пилу, вологи, тобто в польових умовах. Якщо уражено більше десяти відсотків поверхні шкіри або висипання рецидивує щомісяця, можливо категорія Б. Порада: роби фото висипань у період загострень, збирай рецепти призначених препаратів, це стане в пригоді на В Л К. Хронічний гастрит або виразкова хвороба шлунка, Д П К, шлунково-кишкові захворювання – причина частих скарг, але для категорії Б вони мають бути доведені гастроскопією, мати рецидивний перебіг, порушення функції травлення. Порада: пройди Ф Г Д С, зроби аналізи на хелікобактер, отримай висновок гастроентеролога з описом тривалого лікування та обмеження для військової служби. Артроз великих суглобів, колінні, кульшові, плечові. Це дегенеративне ураження суглобів з обмеженням руху, болем, деформацією. Якщо є рентген або М Р Т з другою або третьою стадією артрозу, можеш розраховувати на категорію Б. Порада: попроси функціональні проби, наприклад, скільки разів можеш присісти або зігнути коліно. Це фіксується в акті обстеження. Плоскостопість другого-третього ступеня з артрозом – один із класичних діагнозів, який дає категорію Б, якщо у тебе поперечна або повздовжна плоскостопість, біль у стопах, обмеження навантажень, пряма дорога до В Л К. Порада: роби рентген стоп, стоячи з навантаженням, не погоджуйся на око, тільки об'єктивні виміри кута і висоти склепіння. Психоневрологічні діагнози, невроз, тривожний розлад, П Т С Р. Ці стани часто недооцінюють, особливо в армії. Але якщо є підтверджений діагноз, спостереження у психіатра або невролога, лікування категорія Б абсолютно реальне. Порада: важливо не просто сказати «у мене тривожність», потрібна документація, обстеження, тести, записи з карти, рецепти та антидепресанти або транквілізатори. Сколіоз другого ступеня з кутом понад сімнадцять градусів за кобом.
Це викривлення хребта у фронтальній площині при кутах понад сімнадцять та наявності скарг, болі, утруднення дихання, зменшена рухливість. ВЛК може встановити категорію Б. Важливо, потрібен рентген у двох проекціях, стоячи з точним вимірюванням кута викривлення. Без документального підтвердження діагноз не, не зарахується. Хронічний бронхіт або бронхіальна астма легкого перебігу. Навіть легкі порушення функції дихання можуть бути критичними в умовах підвищеного навантаження. Постійний кашель, задишка, обмеження фізичної витривалості – це вже фактори обмеженої придатності. Документ, спірометрія, Ф С Д, К Т легень, виписки з історії хвороби. Хвороба Шляттера – це ураження колінного суглоба у молодому віці. Якщо після вісімнадцяти років залишаються болі, припухлість, неможливість тривалих навантажень, можливе встановлення категорії Б. Гіпердисліпідемія – порушення обміну жирів. Цей діагноз часто недооцінюють. Якщо є значне підвищення холестерину, тригліцеридів, супутні кардіо або судинні ризики, це хронічне захворювання, що впливає на стан здоров'я. Порада ліпідограма плюс консультація ендокринолога або кардіолога. Ангіопатія судин сітківки гіпертонічного або діабетичного типу виявляється при обстеженні одного очного дна. Якщо є порушення кровообігу сітківки, це ознака системного захворювання, що може обмежити придатність до служби. Виражене викривлення носової перегородки з порушенням носового дихання. Якщо дихати через ніс майже нереально, постійна закладеність, хронічні хрипіння, отити або синусити – це вже показання для категорії Б навіть без операції, якщо є підтвердження функціонального порушення. Хронічний простатит або інші захворювання сечостатевої системи, постійні болі, порушення сечопускання, часті загострення, причина обмеженої придатності, особливо якщо потрібне тривале лікування, є ускладнення, наприклад, інфективність, рефлюкс, ураження нирок, хронічна ниркова недостатність першої стадії або зниження функції нирок. Навіть помірне зниження функції нирок за аналізами креатинін, сечовина, швидкість клубочкової фільтрації може бути причиною для Б, якщо є супутні симптоми або системні ураження. Посттравматичні зміни, наслідки переломів, операцій, травм. Якщо після травми залишається обмеження в русі, деформація, постійні болі або втрата функції кінцівки, навіть частково, це може дати категорію Б. Особливо можливо мати важливо рентгени, виписки з лікарні, фізіотерапічні курси. Грижі. Пахвинні, пупкові, післяопераційні. Якщо є грижа, яку не прооперували або вона рецидивує після операції, вона є протипоказанням до фізичних навантажень. Це класична підстава для Б, особливо при ризику защемлення або ускладнення. Ці діагнози не вигадані, реальні причини, через які військовослужбовці отримують категорію Б після проходження ВЛК. Усе залежить від об'єктивних медичних обстежень, правильно оформлених документів, чіткого розуміння, що і як пояснювати лікарям. Важливо, категорія Б – це не поразка, а захист. Категорія Б не означає, що ти слабкий, ухиляєшся чи не хочеш служити. Вона означає, твоє здоров'я має бути враховане, держава зобов'язана забезпечити тобі безпечні умови. Закон дає чіткі рамки, які мають виконуватися.
Як діяти, щоб отримати обґрунтовану категорію Б? Збирай документи заздалегідь, епікризи, виписки, М Р Т, К Т, аналізи – усе має значення. Проходь лікарів неформально, пояснюй скарги, демонструй функціональні обмеження, вимагай фіксації всіх симптомів. Якщо болить, нехай це буде записано в акті обстеження. Спостерігайся у лікаря до В Л К. Це дає історію хвороби, а не просто одноразовий висновок. Фіксуй усе письмово. Якщо відмовили в направленні, вимагай письмову відмову. Не мовчи, захищай себе та своє здоров'я. Отримати категорію Б – це не про хитрощі, це про чесність. Якщо ти маєш проблеми зі здоров'ям, доведи це документально. Якщо тобі важко служити, розкажи про це офіційно. Якщо тебе змушують мовчати, вимагай фіксації. Твоя мета – зберегти життя, а категорія Б часто рятує його більше, ніж бронежилет. Якщо ти готуєшся до В Л К, зроби чек-лист діагнозів і обстежень. Якщо вже проходиш, не дозволяй себе ігнорувати. Якщо хтось із твоїх побратимів мовчки терпить, поділися цим відео через месенджер, WhatsApp, Telegram, Viber чи Signal. І головне, підпишись на мій канал. Тут я пояснюю, як працює В Л К без паніки і без брехні. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Тільки знання дає силу, і ця сила може зберегти тобі здоров'я або навіть життя. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.